Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про підводні човни атомного типу Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. А саме це підводні човни типу Огайо. Дані човни мають певну особливість. У них на борту стоїть в якості силової установки атомний реактор, і також на їхньому озброєнні можуть стояти міжконтинентальні балістичні ракети з ядерним боєзарядом. Тому даний тип підводних лодок на даний момент являється одним із самих небезпечних типів озброєння на планеті Земля, який, в принципі, був створений людством. Чому вони так небезпечні? Оскільки повітряні цілі, в принципі, їх якось попередньо хоча б можна виявити там з відстані, там, наприклад, сто, двісті, триста, там, чотириста кілометрів, в залежності від того, якої потужності радіолокаційна станція встановлена, ну і в залежності від її, звичайно, антени. Так само можна і помітити пуски, наприклад, тих же балістичних ракет з якоїсь там великої відстані. Суть же ж підводних човнів, що вони можуть підійти надзвичайно близько, і їх, в принципі, можна і не помітити, якщо у вас немає потужних систем пошуку саме морських човнів. А такі от пошукові системи з потужними локаторами зазвичай вони встановлюються на повітряних суднах, які, скажімо так, літаки мають спеціальні прилади, досить потужні обчислювальні системи, які своїми сонарами постійно сканують дно морське. Ну, це така досить складна установка, в принципі, і дані літаки, вони досить обмежені в кількості, тому що це така е, система, яка зазвичай відпрацьовується в основному на якихось морських навчаннях. Їх немає в такої достатньої кількості, щоб вони постійно патрулювали якийсь там периметр, наприклад, навколо своєї берегової лінії, яку можна охарактеризувати як надзвичайно важливу для захисту країни. Тому навіть стратегічна авіація, вона попередньо виявляється, навіть вона там злітає чи зробила пуски, міжконтинентальні ракети, вони також виявляються хоча б там за двадцять-тридцять хвилин, ну, якісь там, звичайно, короткі, але є цей час. Дана ж техніка, вона може підійти, ну, майже впритул і пустити ракети, і тоді вже буде, ну, просто цього часу дуже обмаль. Система П В О має бути, ну, надзвичайно якась потужна, і люди прям мають уже, ну, моментально все реагувати, приймати рішення, щоб спіти відбити такий надто небезпечний удар. Але давайте розберемося поки в деталях, що це, коли воно, як з'явилось, бо це зброя, скажімо так, яка, мабуть, і стримує розвиток ядерної війни.
яку б, звичайно, ніхто б не хотів побачити, але в нинішній час невідомо, що може відбутися далі з таким розвитком подій. Отже, що стосується історії появи атомних підводних човнів, носіїв міжконтинентальних ядерних балістичних ракет типу Огайо. Слід зазначити, що цей проект почав з'являтися ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тоді був укладений американським урядом контракт з компанією General Dynamics на будівництво першого човна такого типу з назвою Огайо. Але в силу різних технічних причин даний проект, в силу технічної документації, яку потрібно було розробити, оскільки це була перша така надпотужна установка американська, даний проект розроблявся до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, і вперше даний корабель Огайо був введений в стрій в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року почали створюватись вісімнадцять кораблів. Взагалі по проекту мало бути створено майже двадцять чотири кораблі, але так як в дев'яносто першому році розпався Радянський Союз, уряд Сполучених Штатів прийняв рішення, що ну, така вже прям немає загрози великої вже, не потрібно, в принципі, збільшувати кількість, і вони вирішили зменшити проект, в принципі, на вісімнадцяти кораблях зупинити створення даної техніки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було закінчено передачу флоту усіх човнів, ще раз наголосимо, вісімнадцяти човнів класу Огайо військово-морським силам. В Атлантичний флот було направлено десять таких човнів, а в Тихий океан вісім човнів. З дві тисячі другого року, в принципі, це є єдиним та основним типом ракетоносіїв, які є на озброєнні військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Швидкість даних човнів. Слід зазначити, що вони, ці всі вісімнадцять кораблів отримали різні назви різних штатів Сполучених Штатів Америки, такі як Алабама, Аляска, Невада, Теннессі, Пенсильванія, Кентуккі, Меріленд. Тобто кожен новий корабель, який випускався з тисяча дев'ятсот першого, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, майже кожен рік вісімдесят другий, вісімдесят третій, вісімдесят четвертий виходили нові кораблі, і вони отримували постійно нові назви. Огайо, потім Мічиган, Флорида, Джорджія і так далі.
Водотонажність даного корабля в надводному варіанті складала майже шістнадцять тисяч сімсот тонн. Довжина даної техніки майже сто сімдесят метрів, ширина дванадцять і вісім метра. Середня осадка майже одинадцять метрів. Швидкість надводна майже двадцять вузлів, що в перерахунку на кілометри майже тридцять п'ять кілометрів буде складати, і до тридцяти дев'яти, якщо в нормальних, не сильно штормових чи вітряних умовах. Швидкість підводна майже двадцять п'ять вузлів, а це вже майже сорок вісім кілометрів на годину. Робоча глибина занурення майже триста шістдесят метрів, гранична максимальна, тобто глибина занурення майже п'ятсот п'ятдесят метрів. Автономність плавання складає сімдесят діб, що в принципі майже два місяці, навіть трошки більше. І загальний екіпаж даного човна майже сто п'ятдесят п'ять осіб. Що стосується вартості даного проекту, на момент свого випуску на початок вісімдесятих років, вартість <clears throat> тодішнього проекту оцінювалась майже в один і чотири мільярди доларів. Тобто, вдуматись, на